Всіх вітаю! З вами Марія і філіжанка сьогодні про те, куди направити увагу. Давайте дивитись. Так, на свої емоції, на свій ментальний стан, своє ментальне здоров'я. Комусь тут дуже треба направити на це увагу. Так. Аліса тут пробіглась і тепер збираю тут за нею всілякі. Зараз, хвилиночку. Тут на гроші, на те, куди ви їх витрачаєте і чи то так треба. Аліса, ти підпалиш собі хвоста. Будь ласка, не лізь туди. Так, або це хтось з вашого оточення. Ну це просто. Ну що з тобою таке, Аліска? От хто там на що витрачає гроші? Зверніть увагу, бо тут, знаєте, як каже, що дуже швидко, що вам потім не вистачає, ну, комусь з вас, чи вам, чи комусь з вашого оточення, що потім же ж не вистачає. Притримай себе. Так, і виходите з якоїсь ситуації, це як замок десь відкритий. Десь ви як замкнені, як зачинені були. Угу. І ви виходите вже з цієї ситуації. Як повертаєтесь, або до вас як повертається якийсь чоловік. Угу. От на стан людини звернути увагу. Комусь так. Комусь на себе. От ви повинні самі для себе стати людиною номер один. Хтось вас знецінює з вашого оточення, а вам треба собі свою силу повернути. Як знаєте, от Ваша впевненість в собі повинна стати вашою стабільністю. Отак показує філіжанка для когось з вас, бо ви чи себе сварите за щось, чи взагалі зневірились в собі. Ну, але це через якусь людину. Ну, наприклад, хтось вам каже, що ви там така, така людина, те в вас не так, і те в вас не так, і от весь час знецінює вас людина. Так само можете робити і ви самі собі, казати, що ви в чимсь недостатньо гарна людина. Не робіть цього. Тепер комусь з вас треба звернути увагу на відносини чоловік та жінка. Чоловік тут намагається якісь зміни зробити, вам не треба закриватись від тих змін. Відгукніться на ті зміни. Комусь так кажуть. У когось тут переїзд до чоловіка. Він відкриває обійми і приймає вас до себе. Далі захист від чоловіка закриває вас собою, як накриває вас собою зверху. Ви показані мені в ситуації, коли у вас трошки є недовіра до того, чи впорається він, чи зможе він вам, ну, бути опорою. Ну, так показують, що так зможе. Треба довіритись. Так, якийсь... Ага, отут брехнею годує якогось чоловіка, більш молодий чоловік, такий, знаєте, з кудрявим розумом. Ну, це як людина, яка афери якісь робить. Знаєте, у нього мозок працює, як де що зробити, от як обійти, як... Ну, розумієте. Обманює, і йому це нормально, це от суть людини така. Найближчі 2 тижні якась людина, чекайте, от не можу зрозуміти, чоловік чи жінка, може вас показує, може когось з вашого оточення, близького.
Людина, яка найближчі 2 тижні, а саме от 14 днів показано, буде зосереджено стабілізувати якусь ситуацію навкруги себе, буде відгукуватись на ідеї, які підказані чоловіком, тут точно чоловіком підказані. І це, знаєте, як полегшить в подальшому життя людини. Ну, от щось буде налагоджено і щось далі буде легше робити. Це може бути для когось з вас суто вашої оселі, наприклад, стосується, чи вашого особистого життя, для когось це стосовно роботи. Так, зверніть увагу, жінка дуже так, знаєте, розплющеними очима слухає чоловіка, він як телефонною розмовою, але, знаєте, їй здається, ніби він нависа над нею, і дуже він щось їй багато розповідає, говорить, говорить, вона так слухає його уважно. Ну так, цікаво, щось стосовно як відродження. От як що їй зробити, і їй буде після цього легше. Далі. Ну, у когось спільний шлях намальований, чоловік та жінка. Чоловік так з опікою до цієї жінки, важлива вона для нього, з коханням, дуже так, знаєте, от наповнюється почуттями до цієї жінки от день від дня. Ну, насправді жінка йому тим самим відповідає. Але, знаєте, от показано так, що для нього ці стосунки важливіші. Ну, от, наприклад, на 5% важливіші, ніж для жінки. Це нормально. Завжди в стосунках хтось трошки більше кохає, хтось трошечки менше. Неможливо так, щоб однаково. Так, хтось тут великий крок робить, це більш як в бік роботи, соціуму. Людина от просто, знаєте, як час прийшов. Людина, я б сказала, 50 плюс людина. І це вже, знаєте, дуже обміркований крок. Тут не є ситуація такою, що Буде, не буде, там, треба, не треба, а це як час зростати, час трошки так змінюватись, на сходинку вище ставати. Готовність є і знання до цього теж вистачить людині. Ну, як на розвиток свій більше уваги приділіть. Так, ось тут майбутнє, яке от потребує допомоги. Дивіться, 69, 65, 95 рік народження, ну, 69 рік народження, 65 рік народження. Може бути ситуація, в якій от людина як самотужки намагається щось зробити. Не соромтесь просити про допомогу. Ви будете отримувати ту допомогу, і вам легше, ви легше будете просуватись в своїх справах, як, ну, в якихось своїх майбутніх планах. І дивіться, для когось з вас важливі обмеження, тобто гроші у вас будуть, не поспішайте їх витрачати на якісь там, ну, якісь там дрібні бажання. Зробіть собі трошки обмеження по витратах, бо щось у вас там буде значна витрата, але це щось таке бажане буде, що ви будете щасливі, що у вас на це легко вистачає грошей. Але спочатку трошки себе обмежте, хай вони накопичаться. Так, далі. Ну, тут готує сюрприз чоловік, не знаю, що там у вас, може, день народження буде скоро, може, інше якесь у вас там свято, але це, ну, от, як шукає якийсь для вас сюрприз, як шукає тему для сюрпризу, так воно ще може бути. Ну, щось приємне хочу вам зробити. Угу. Як очікує якогось завершення, і от, щоб, знаєте, це завершення вам запам'яталось, щоб вам дуже-дуже приємно було.
Так, далі. На що звернути увагу? Тут жінка не звертає увагу на чоловіка, який кружляє круг неї. Ну, а їй треба б звернути на нього увагу, бо тут чоловік не є хорошою людиною насправді, він як обкрадає її енергетично, там щось забирає в неї. Вона зосереджена на тому, чому вона останнім часом себе не дуже добре почуває. Ну, тому і так воно і стається, бо він її як павутинням обпліта. Їй треба взагалі відігнати від себе цього чоловіка. Зверніть увагу, от після спілкування з ним, навіть якщо воно там на 2-3 хвилинки те спілкування, ви не дуже добре себе почуваєте. У вас от настрій може псуватись, ви можете забувати щось, от ви щось ніби робили, а тепер от що й мені треба було, що я хотіла, і ходите і не можете згадати. Зверніть на це увагу, от після спілкування з якою людиною у вас такий стан. Вам треба обмежити, от значно обмежити можливість цієї людини до вас наближатись. Бо ви так легко відгукуєтесь, ви допомагаєте, а вам не треба то робити. Угу. Угу. Ну і все. На цьому я закриваю філіжанку. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня і гарних подій, і людей гарних поряд з вами. І справ вам теж гарних. Хай все влаштовується якнайкраще для вас. Бережіть себе і побачимось в нових відео. Всім пока!